Громад Сумщини обстріляли росіяни протягом дня. За повідомленням обласної військової адміністрації, зафіксовано 167 вибухів. Ворог бив з мінометів, ствольної, реактивної артилерії та різних безпілотників. По Есманській громаді окупанти вдарили ракетою з гелікоптера. Заглушки перекриті, котли зупинені. У багатьох українських містах завершується опалювальний сезон. Серед таких міст і Дніпро. Тепловики звітують, що зиму пройшли без підвищення тарифів, без зривів, але з великими боргами серед населення. Утім, кажуть, що відпочивати нема коли, вже стартувала підготовка до наступного сезону. Про все докладніше у матеріалі кореспондентки з Дніпра Олени Мендалюк.
Ви знаєте, на сьогоднішній день опалювальний сезон пройшов, можна сказати, на відмінно. Практично не було відключень. Якщо і відключення і були, вони швидко регулювалися.
Анатолій Лавриненко – начальник теплової дільниці. Цієї зими його котельня забезпечувала опалення більше як 150 будинків та з десяток соціальних об'єктів.
Серце району, серце участка обезпечується теплом населення, дитячі комбінати, садики, школи.
Анатолій показує машинне відділення однієї з найстаріших котелень Дніпра. Її перший запуск був ще у 60-х роках минулого століття. Відтоді, розповідає чоловік, тут змінилося практично все. До прикладу, котли були парові, нині водогрійні.
За ті роки, наскільки я відпрацював, наскільки працюю, а от змінилося дуже багато. А от це помінялася сітєва група, мережеві насоси нової модернізації з новими обладнаннями, замінено котлів, велика кількість, замінено трубопровод.
Нині з трьох котлів працює лише один, і то на мінімальних потужностях. Черговий опалювальний сезон позаду, але котельня продовжує постачати тепло на один з об'єктів.
Коли ми закінчували опалювальний період, у нас робило два котла, і часовий розхід газу у нас був десь 1000 кубів в час за годину. А на даний період ми перейшли тільки на лікарню, отаплюємо, і на даний період у нас часовий розхід десь 250 кубів за годину.
Від початку повномасштабного вторгнення опалювальні сезони особливо напружені, розповідає пан Анатолій. Торік були тривалі блекаути через обстріли, цього року тривалі морози. Але ці виклики подолали. Цієї зими з десяток разів котельні переходили на роботу генератора. Загалом у Дніпрі понад 350 котелень, і навіть після завершення опалювального сезону робота тут триватиме. Одразу стартує підготовка до наступної зими.
Ну, десь тепломережі треба замінити, насосне обладнання замінити, ремонт котлів, капітальна заміна котлів, ремонт котельних, ми робимо ізоляцію, ну, ревізію зробити всього насосного обладнання, засувок.
Зими пройшли без зривів, але з величезними боргами споживачів за тепло, констатують у комунальному підприємстві. На сьогодні ця сума сягає 1,5 мільярда гривень.
Це дуже немаленька сума. Люди, при тому, при всьому, що люди получають зараз, населення і інші получають опалення в повному обсязі, незважаючи на те, що нам треба зробити передоплату перед НАК «Нафтогазом», транспортировку, Дніпрогаз, ДТЕК, електромережі, людям зарплату платити. Ми з цим якби справляємося завдяки нашій міській владі.
Аби не накопичувати борги і пройти наступний опалювальний сезон без зривів, комунальники все ж радять населенню у міжсезоння укласти договір про реструктуризацію заборгованості. Цим вже скористалося більше 100 споживачів. Укладено договори на понад 3 мільйони гривень. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер.